Цей котик Гектор, його привезли до нас майже 3 місяці тому. Він до всіх йде, він до всіх ластиться, він з усіма грається. Тобто, якщо ви візьмете додому, це у вас буде такий, ну, суцільний позитив. В перші місяці війни такі котики, нам тільки їх везли звідти, вони нам скидали фото, ми розміщали ці фото у нас на сторінці нашої організації «Врятуй життя», і відразу знаходилися люди, бажаючі, які хотіли цих котиків забрати. Тобто котики приїжджали, їх вже відразу зустрічала сім'я. Зараз, на жаль, такого немає.
Це киця в нас така, нам їх підкинули під притулок троє. Дві сестрички і братика. Характер в неї хороший, грається так. Все, ходить на лоточок.